От ось такі осінні квіти в магазині, ну, біля магазину. От. Це, мабуть, все хризантеми. Ось такі букети продають. Мабуть, це не тільки в Італії, зараз і в Києві таке побачиш, мені здається. Але от, хризантеми гарні, оце теж гарні. Це гладіолуси, мабуть. Дуже цікаво. Ага, і ще й овочі там всередині. От, і з другої сторони у нас <laughs> в сторону від вулиці гори. І там гори. А там прям місто в горах. От. А тут <laughs> конкурент. Ну надо же, як вони роблять. Тут скромніше все. Тут просто букети. Букети, беріть букети. Оце соняшник, я не знаю, як він називається. От, тут теж хризантеми, хризантеми, хризантеми. А я маленький такой. Оці покраще. Гарні, оці гарні. І нарешті ці на завершення. Правда красиво? Як це поєднується з горами? От такої маємо.